Доброї та благословенної вам днини, учасники освітнього процесу, педагогічний колектив та всі, кому не байдуже наше шкільне життя. У новому, четвертому за цей рік випуску ен ве ка новин за грудень дві тисячі двадцять другого року. Цього місяця наші шкільні будні були не менш насиченіші за інші навчальні місяці. З вами я, Кузьмова Дар'я, учениця дев'ятого А класу. Традиційно шостого грудня українці відзначають День Збройних сил України. Цьогоріч в ен ве ка було відновлено військово-спортивні змагання, приурочені цій події. Детальніше про ці змагання вам розкажуть учні десятого Б класу.
У нашому закладі до Дня Збройних сил України між учнями одинадцятих класів проводилися змагання «Україна мати вміє її захищати». Учасники брали участь в таких конкурсах, як конкурс строєвої пісні, підтягування на перекладині, перетягування канату, художні тематичні постановки, піднімання тулуба в сід, кидок м'яча в корзину та самий найцікавіший – це військово-спортивна естафета «Спецназ». Впродовж усього свята був оголошений благодійний збір на підтримку Збройних сил України. Учні одинадцятих класів ретельно готувалися до цих змагань та з нетерпінням чекали на них. Фрагменти хочемо представити вашій увазі.
Я стою поруч з командиром одинадцятого А класу Сіньком Владиславом. Влад, скажи, будь ласка, як це бути командиром свого класу?
Бути командиром – це є почесно, це є відповідально, адже потрібно відчувати відповідальність не тільки за себе, а й за своє відділення. Завжди потрібно бути попереду, бути прикладом, щоб вести за собою свою команду.
Доброго дня, Олег Ігорович. Я би хотіла вас запитати, як вважаєте, на вашу думку, є актуальними проведення цих змагань у теперішній час?
Обов'язково, обов'язково. Дуже актуально. Я тільки за, щоб такі змагання проводились.
Дякую вам велике за відповідь. Доброго вечора, Людмила Дмитрівна. Я би хотіла задати вам одне запитання.
Добрий вечір.
Як ви вважаєте, чи продемонстрували учні одинадцятого класу навички, яким ви їх навчили на уроках захисту України?
На змаганні продемонстрували. Я дуже задоволена. Вони навіть краще вклалися, ніж нормативи на уроках. Так що молодці, я дуже задоволена ними і дуже гарно зробили, без помилок. Ну, різні бувають невеличкі похибки, але це тільки, як сказати вам, вкорінює їхні навички, вдосконалює їхні навички, такі практичні. Я думаю, що в майбутньому це пригодиться всім. Ну, дай Бог, щоб тільки для навчання пригодилося, ну, а не під час таких дій, як в нас сьогодні. Але ну, ці навички потрібні. Жінці ці навички потрібні обов'язково.
Чудово, дякую вам за відповідь.
Доброго вечора, Володимир Васильович. Як ви вважаєте, чи добре діти підготувались до змагань?
Ми проводили традиційні змагання, військово-спортивні змагання з нагоди Дня Збройних сил України. Учні приймали участь це одинадцятих класів. Вони тривалий час готувалися до змагань, доклали великих зусиль для того, щоб підготуватися до різних естафет, до різних конкурсів. І я вважаю, що змагання пройшли на пристойному рівні, учні показали свої найкращі якості, і я їм дуже вдячний за таке відношення до змагань, за таке відношення до предмету і за гарну поведінку. Слава Україні!
Велике дякую.
Доброго вечора, Павло Володимирович. Що ви скажете на рівень фізпідготовки випускників?
Що я можу сказати? Саме перше, доброго вечора. Слава Україні, мирного неба, злагоди, спокою, всіх благ, всього самого кращого вам, вашим сім'ям, нашій рідній Україні. Відносно рівня фізичної підготовки, я можу сказати те, що ми самі бачили, який рівень наших дітей. Хтось краще, хтось гірше. Але я скажу, що всі діти старалися, віддали всі сили задля перемоги. Але, скажімо так, змагання є змагання, спорт є спорт. Хтось сильніший, хтось трішки слабший. Слава Україні!
Доброго дня.
Доброго.
Як ми знаємо, ви є вперше журі в таких змаганнях. Які ваші враження?
Так, мене запросили вперше. Оцінювала я такі змагання вперше, спортивно-танцювальні, які присвячені були Збройним силам України. Це дуже чудово. Враження в мене двоякі. З одної сторони, я дуже радію, що у нас таке молоде покоління патріотично підковане, і всі танці, хореографічні номери були спрямовані на підняття патріотичного духу. Бажаю їм проводити ці змагання чи такі заходи не тільки в одинадцятих класах, а й в десятих, в дев'ятих, щоб ще більше стимулювати дітей до підняття української пісні, танцю, музики.
Чи задоволені ви номерами одинадцятих класів?
Так, звичайно, вони були добре підготовлені, передали думку, лексику і Пропрацьовано багато було гарних номерів, таких фрагментів, де я знаю, що діти не всі танцюючі, але всі старались і один одного підтримували <laughs> в цьому номері. Дуже гарно.
Дякую.
Все.
Ми вітаємо вас з перемогою, з першим місцем, і в нас є до вас питання. Що сприяло вашій перемозі?
Дякую. Ну, ця боротьба була дуже запекла, було два класи. Ну, перемога – це було, що сказати, труд, саме перше. По-друге, мотивація, командир хороший. Ну, командна робота – це майже все, що було.
Все. Все, ви молодці.
Все.
Учасники змагань показали себе як згуртовані колективи, проявили мужність та патріотичність, щиро вболівали одні за других. Всі з гідністю пройшли випробування та натхненно виконували нелегкі завдання.
Серед зимових свят найбільшою поетичністю та неповторністю виділяється свято Андрія Первозваного, що відзначається тринадцятого грудня. Учні дев'ятого А класу взяли інтерв'ю у Філіпченко Раїси Євстафіївни, екс-керівника клубу «Старшокласник», яка відновила прадавні традиції андріївських вечорниць у нашому комплексі.
Як вам запам'ятався клуб старшокласників та його учасники?
В нашому навчально-виховному комплексі на протязі п'ятнадцяти років працював клуб «Старшокласник». Ціла паралель десятих класів. Ми відновили прадавні вечорниці, і ми їх зробили саме такими, як вони були колись. Дуже часто проводять в клубах, в школах вечорниці, але це проходить на сцені. А всі інші сидять і просто споглядають і є учасниками. То на наших вечорницях не було ніяких спостерігачів, глядачів, а всі абсолютно були учасниками. Всі були в українських костюмах, кусали калиту, був отаман, отаманша, всі хлопці і дівчата потім по парах сідали до столу, кожний вибирав собі пару, сідали всі до столу, пісні страви були. І завжди на Андріївській вечорниці вчилися колядувати і щедрувати. Ми всі співали, а після того була розважальна програма. Були гадання, були танці, танцювали карапет, польку. Це дуже таке якесь враження було, коли ці хлопці-дівчата, це, це була така краса, всі в українських костюмах.
Я навіть не можу передати, я ще досі пам'ятаю той дух цих вечорниць, ця сила українських звичаїв, традицій. Мені здається, що всі хлопці, дівчата, які були в цьому клубі, вони запам'ятали їх на все життя.
Одним із завдань сучасної шкільної правової освіти є вміння учня орієнтуватися в величезному потоці інформації. Навчити цього лише на уроці правознавства просто неможливо, тому в ен ве ка щорічно проводиться тиждень правовиховання. Детальніше про це вам розкажуть учні одинадцятого А класу.
З третього по дев'яте грудня відбувся Всеукраїнський тиждень правовиховання, адже сьогодення вимагає формувати в громадян України здатність жити в правовій державі. Під час тижня в школі відбулися різноманітні заходи, спрямовані на поглиблення знань учнівської молоді про їх права, зазначені в державних документах, зокрема в Конституції України, що дозволяють формувати активну позицію в правовій сфері, виробити навички звички правомірної поведінки, подолати в свідомості помилкові погляди та переконання негативних навичок і звичок поведінки. Учнями одинадцятого А класу серед сьомих одинадцятих класів було проведено вікторину «Знай та захищай свої права», спрямовану на розширення знань учнів про декламовані в Конституції України права, свободи і обов'язки людини і громадянина, про органи державної влади України, зокрема законодавчі, їх функції та повноваження, а також виховування в учнів почуття патріотизму, поваги до рідних, однокласників та вчителів.
Привіт! Як тебе звати?
Софія.
З якого ти класу?
З восьмого А.
Е, дивись, в нас в школі проходить тиждень правовиховання. Відповісиш на пару вопросів?
Добре.
Е, документ, що засвідчує особу.
Паспорт.
Добре. Нормативно-правовий документ органу законодавчої влади.
Закон.
Правильно, дякую.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, Віолета.
З якого ти класу?
З десятого В.
Можеш дати відповідь на питання?
Давай.
Із якого віку підлягають кримінальній відповідальності неповнолітні?
Взагалі з шістнадцяти, але в окремих випадках з чотирнадцяти.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Алан.
З якого ти класу?
десятий В.
Дасиш пару відповідей на запитання?
Звісно.
Дати проголошення акту про незалежність України.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Угу. Як називається основний закон України?
Конституція.
Правильно, дякую.
Привіт, як тебе звати?
Олександр.
З якого ти класу?
восьмого Г.
Можеш відповісти на питання?
Так.
Документ, що засвідчує особу.
Паспорт.
З якого віку його видають?
ай ді-картка з чотирнадцяти, а повноцінний паспорт з вісімнадцяти років.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
Можна я тобі задам питання?
Так.
Термін, на який обирають президента України?
П'ять років.
Так, правильно, дякую.
двадцятого грудня в нашій школі розпочалися довгоочікувані зимові канікули. Як цікаво та з користю їх провести, вам розкажуть учні десятого Б класу.
Що ж робити і як провести канікули з користю для себе і своєї родини? Перш за все, потрібно скасувати лежання на дивані. Почніть більше рухатися, не переїдайте і прагніть більшу частину часу проводити на свіжому повітрі, принаймні коли погода дозволяє.
Гуляйте на свіжому повітрі. Святкові майданчики, ялинки-красуні, яскраві гірлянди і різноманітні інсталяції створюють чарівну атмосферу казки. Тож навіть проста прогулянка вулицями рідного міста подарує безліч незабутніх вражень.
Спорт піднімає настрій, заряджає енергією, прояснює розум та допомагає протистояти стресу. А ще це чудова можливість відволікти себе від гаджетів. Ідей для фізичних розваг безліч.
Займайтеся творчістю. Зимові канікули – ідеальний час для розкриття творчих здібностей, фантазії та креативності дитини. А ще творчі заняття позитивно впливають на стан організму. Допомагають впоратися зі стресом, покращити якість сну, знизити рівень тривожності та позбутись депресії. Залежно від ваших захоплень, можна організувати родинний гурток малювання, письменства чи вишивання та залучити до цієї діяльності усіх рідних.
Новорічні канікули – найкращий час для відпочинку. Проте не варто зовсім виключати навчальне навантаження, адже навчання – це важлива частина нашого життя.
Ми всі любимо новорічні солодощі, особливо якщо вони домашні. І точно любимо їх, якщо вони були приготовлені нами самими.
Чому б не виділити вихідний на те, щоб приготувати разом із сім'єю чи друзями новорічний кекс, торт, пиріг, цукерки чи печиво?
Хорошим варіантом буде і приготування вафель, адже це відкриває величезний простір експериментів.
Наприклад, ви намагалися додавати в суміш шматочки фруктів або імбирний сироп?
Кількість людей, які хочуть займатися волонтерством в Україні, тільки зростає. Волонтерство актуальне завжди. Під час канікул, коли у вас є багато вільного часу, його потрібно спрямувати в правильне русло.
Волонтерство має багато напрямів, і кожен, хто бажає допомогти, може обрати цікаву або близьку йому сферу. У нашому комплексі проводиться багато благодійних зборів для батьків та випускників, які захищають Україну. Слава Україні!
Слава Україні!
Піжамне кіно. А ось і той день новорічних вихідних, коли можна вештатись цілий день в улюбленій піжамі, дивитись кіно чи мультфільми, насолоджуватись лежанням на дивані. Але це не просто так, це ж кінодень або мультодень. Тут же що кому до душі. Заздалегідь продумайте меню, готуйте легкі страви, заздалегідь підготуйте кіно і мультфільми, щоб у вихідний не втрачати час на довгі пошуки.
Зимові канікули – прекрасний час для розваг та відпочинку, лише потрібно знати, як його проводити. Проводьте час з користю, допомагайте іншим та займайтеся саморозвитком.
За допомогою наших порад ви зможете наповнити повсякденні будні яскравими емоціями та щасливими днями у цей нелегкий для нашої країни час. Бажаємо вам веселих свят!
Бажаємо вам веселих свят!
Завершився другий етап всеукраїнських предметних олімпіад. Детальніше про це вам розкажуть учні восьмого Г класу.
Всім привіт! І це новини від восьмого Г класу. Нещодавно у стінах нашої школи відбувся другий етап всеукраїнських олімпіад. Тож які результати отримали учні? Олійник Софія, дев'ятий А, українська мова, українська література, перше місце, другий етап. Собко Дар'я, сьомий А, українська мова, українська література, перше місце, другий етап. Макарова Крістіна, десятий А, математика, перше місце, другий етап. Урбан Ганна, математика, перше місце, другий етап. Гарник Максим, дев'ятий В, математика, перше місце, другий етап. Сербіна Альона, десятий Б, екологія, перше місце, другий етап. Англійська мова, перше місце, другий етап. Біологія, перше місце, другий етап. Федічок Анна, історія, перше місце, другий етап. Богач Тетяна, восьмий Г, хімія, перше місце, другий етап. Гаврилів Софія, десятий Б, фізика, перше місце, другий етап. Хімія, перше місце, другий етап. Сташевська Карина, восьмий В, географія, перше місце, другий етап. Сінькова Оксана, десятий А, правознавство, перше місце, другий етап. Кравчина Микита, десятий А, інформатика, перше місце, другий етап. Кіф'як Юлія, восьмий Б, технології, перше місце, другий етап.
А на цьому все. Бажаємо вам гарних канікул та зимових свят. До зустрічі в новому дві тисячі двадцять третьому році. На все добре!